Перебування у церкві – це своєрідна школа життя. І в школі дуже важливо повторювати. Якщо не будеш повторювати, то важко навчити чогось нового дітей. Так само і Церква Христова, як любляча мати, з року в рік нам повторює часто ті історії, які ми вже добре знаємо. В філософії є таке поняття, як культура значення і культура присутності. Культура значення – це коли я притчу про митаря і фарисея вже добре знаю і можу легко її розповісти. А культура присутності – це коли, перебуваючи у храмі Божому, я щороку, наближаючись до Великого посту, знову і знову маю переосмислити, пережити по-новому те, чого хоче мене навчити Церква Христова. Кілька важливих аспектів, які стосуються цієї притчі. Іноді навіть кажуть, що це не притча, а історія, повчальна історія, яка має, перш за все, елементи з реального життя. Це єдина притча, в якій згадується храм. Двоє людей перебувають у храмі. Це відразу ж нас спонукає задуматися над тим, що ми стоїмо зараз у храмі. До кого вона звернена? До тих людей, які перебувають у храмі Божому. Фарисей. Ми не завжди задумуємось над тим, що це за людина. Це був цілий напрям такого світобачення у єврействі, який був пов'язаний із вірою у Бога, вірою у Воскресіння і, найголовніше, вірою у те, що людину можуть спасти заповіді Божі, якщо вона їх буде виконувати. Вони досить докладно вивчали Священне Писання. І ось сьогодні ми також під час літургії чули, як один фарисей пише своєму учню. Але не той фарисей, який засуджений, а той фарисей, який найбільше потрудився серед усіх апостолів. Це апостол Павло. Апостол Павло якраз був фарисей. Він належав до фарисейського вчення. Він добре знав Святе Писання. І ось що він пише до свого учня Тимофія. Це називається пастирське послання. Він каже, що Тимофій, він в усьому уподібнився йому. І у стражданнях, і у вірі, і у служінні людям. І він дає йому настанову. Він каже, що ти повинен не дивуватися тому, що зазнаєш багато страждань. Бо так воно є у житті, що люди, які намагаються жити благочестиво, будуть гнані. І це крізь століття звучить до кожного з нас. Якщо хочеш бути християнином, ти не можеш жити у логіці «я тобі, Боже, а ти мені». Все трошки буде складніше.
І далі він продовжує, що ти будеш бачити, що злі люди і обманщики, вони будуть мати успіх. І, як сказано в нашому перекладі, вони будуть зводити і самі будуть зведені. А один із варіантів перекладу звучить так: вони будуть обманювати і самі будуть обманеними. В чому цей обман? В тому, що часто людина думає, що якраз оті цінності, які вона сповідує, збагачення, комфорт, самопрославлення – це і є правда життя. А притча про митаря і фарисея намагається нам трошки відкрити очі, саме тим, хто стоїть у храмі. Також фарисейське вчення, воно мало дуже багато різних молитов, воно мало багато історій, повчань. І ось оця молитва фарисея насправді є досить такою висловленою в такому класичному фарисейському стилі. Перш за все, молитва фарисея має починатися із подяки. Правильно? І християнин має дякувати. Але за що дякує фарисей? За те, що він не такий, як інші. Грабіжники, блудники, заздрісні. І оця подяка його стає дуже для нього нищівною. І часто стає нищівною і для людини, яка роками перебуває у церкві. Чому? Логіка фарисея називається юридичною. Що це таке юридичне мислення? Це коли ми Бога уявляємо як того, хто на небі перебуває. І ось храм – це образ страшного суду, Царства Божого. Приходимо у Царство Боже, і там відбувається над нами суд. І одних Господь виправдовує, а інших засуджує. І ось логіка людини часто полягає в чому? В тому, що мені треба робити добрі справи, виконувати заповіді, там, постити, допомагати іншим, давати десятину. Оце і буде моє спасіння. Навіть один із фарисеїв сказав так: якщо так станеться, що в Царство Боже потрапить тільки дві людини, то одна із них обов'язково буде фарисеєм. От і маємо ситуацію. Потрапили в Царство Боже дві людини. Фарисей і митар, грішник. Уявіть собі, тільки двоє спаслися. І над ними відбувається суд. Тут якраз категорії суду того часу, ну і загалом теперішнього. Якщо подивитися в Євангеліє, то там перед тим є історія про жінку, яка Оця так звана історія про неправедного суддю, що була вдова, яка так набридала поганому судді: поможи мені, поможи мені. Ходила весь час за ним, що суддя, який людей зневажав і Бога не боявся, сказав: ну добре, я їй допоможу. Оце якраз перед оцією притчею це розповідається. Про що йде мова? Що людина, яка взиває до Господа, яка, можна сказати, без нього не може бути, то Господь, якщо неправедний суддя змилувався, то й Бог змилується. Оце називається виправдати людину. Тому коли сказано, що оцей митар пішов більше виправданий, це в категоріях теперішнього суду. От двох судили, і кожен давав свої свідчення. І одного виправдали, іншого ні. І що було не так із фарисеєм? Із фарисеєм було не так, що він себе обманював. Він думав, що людину спасають діла. І він думав, що Бог є той суддя, який воздає, дає винагороду за справи людині. Але насправді Євангеліє про те, що людину спасають не юридичними категоріями, а співбуття із Богом. Це все так складно звучить. Але я розповів вам досить просту історію, яка дуже наглядно це показує. Завдання Бога і Його ангелів, ну, можна сказати, будь-яким способом нас врятувати. Що тільки Бог не придумає, щоб ми потрапили в Царство Боже. Врешті-решт, навіть сам прийшов до нас, помер і каже, я на все готовий заради вас, на все. Тому існує така всесвітньо відома картина, яка, можна сказати, стала іконою. Це коли Ісус Христос стоїть при дверях і стукає в ті двері. І ось на цій картині, її легко знайти в інтернеті, Христос, який стукає у двері. Якщо оригінал цієї картини знайти, то там Христос весь в терновому вінці, весь в ранах. І стоїть під дверима, які вже заросли. Вже там рослинами все покрилося. І двері не мають ручки. Не мають ручки зовні, а мають тільки зсередини. Христос стукає, а відчинити не може сам. Може тільки людина відкрити. Але Господь шукає, як допомогти людині вирватися із того стану, коли вона думає, що Бог буде її судити. Історія про суд Божий звучить так. Була собі жінка, яка так само людей не любила і Бога не боялася. Думала тільки про себе.
І одного разу поверталася із ринку і несла цибулю, яку купила. І був жебрак, який просив у неї помочі. Жебрак, допоможи, казав до неї. А їй це дуже дратувало. І вона так розлютилася, що жбурнула в нього цією цибулиною. Ну і пішла собі далі, і забула про це, що це сталося. Пройшли роки, жінка померла, потрапляє в пекло. В пеклі ангели Божі мають завдання витягнути усіх, щоб нікого в пеклі не було. Прийшли, ну і потрапив їм такий випадок досить складний, як врятувати жінку, яка людей не любила і Бога не боялася. Шукали, шукали, і один із ангелів був дуже спритний. Знайшов, каже, є за що нам зачепитися, щоб врятувати. Це юридичне мислення. Логіка така, в Царство Боже потрапляє той, хто хоча б одну добру справу зробив. Юридично, уявіть собі. Ангели шукають, знайшли, зробила добру справу, жбурнула цибулиною. Але ж цибуля опинилася у жебрака, значить, добра справа з точки зору юридичної відбулася, пожертву вчинила. Ми так часто і робимо. Нам гидка людина. Колись був такий чоловік, до нього приходив бідняк, просив їсти. Він каже, знаєш що, я якби не був християнином, я б тебе побив. Такий ти мені гидкий. Ну, я ж християнин, сказано голодного нагодувати. Що зробиш? Нагодую. Але в мене одна умова. Ти відходиш на 10 метрів, щоб я не чув ні запаху твого, ні не бачив тебе. Я ставлю їжу на поріг, коли я закрию двері, тоді підходиш. Оце юридичне мислення. Ну що, виконав заповідь? Виконав, голодного нагодував. І вона виконала. Ну і ангели такі щасливі, все, можемо витягувати нашу жінку з пекла. Як її витягнути? Ну, оскільки зачепилися тільки за цибулину, то чудесним чином цибулина проростає і стає наче таким канатом, по якому можна вилізти із того пекла. Вона починає пробиратися, і крок за кроком піднімається. Жінка була сильна, в Царство Боже дуже хотіла. Але за нею і інші давай собі тягнутися. І жінка всіх ногами б'є і каже, моя цибулина, моя цибулина. Ну і врешті-решт цибулина тріскає, і вона падає назад у пекло. Чому впала назад в пекло? Тому що вона не зрозуміла той шанс, який їй дали.
Та тебе хотіли врятувати, жінку. Хотіли за найменше, що ти могла зробити. Але виявляється, що в Царство Боже не можна попасти юридично. А в Царство Боже можна попасти тільки, якщо ти вибудував співжиття із Богом. А співжиття із Богом – це коли Богові небайдужа жінка, яка Бога не боїться і людей не любить. Богові не байдужа. Але якщо мені байдужий митар, який зі мною у храмі стоїть, якщо мені байдужий всі, хто є навколо, і єдиним центром усього я вважаю тільки себе, як казав один фарисей, ну, на світі є два праведники, тільки я і син. Ну, якщо син мій не праведник, тоді тільки я один. Якщо ми так мислимо, ми себе легко виправдовуємо, ми собі легко знаходимо засоби для того, щоб сказати, що я кращий за інших людей. А саме жахливе, що може бути, ми не розуміємо, наскільки всі ми один з одним пов'язані. Жінка через ту цибулину могла пекло ціле витягнути. Але вона мислила свою добру справу як її власність. Оце була проблема фарисея. Він привласнив свої справи. Він не перетворив їх на зв'язок із іншими людьми. Тож, дорогі брати і сестри, наближаючись до Великого посту, не забуваємо головну суть християнства – любити людей. Не будемо любити людей, не буде нам ніякої користі від віри. Амінь.